Ось так. Паркуємося. Привіт, привіт. А хто це в нас тут? Яночка, це ти? Я так рада тебе бачити. Я чула, що у тебе сьогодні дуже особливий день. Це справді так? У тебе сьогодні день народження? Чудово! Оце так новина. А скільки ж тобі років? Давай перевіримо. Вау! Цілих 4 роки! Оце так! Ти вже справжня маленька супергероїня. Ще трохи, і тебе можна буде брати в нашу команду. Юху! Яна, а знаєш, хто мені про тебе розповів? Твоя мама та тато. Вони тебе дуже-дуже люблять. Прямо як я люблю своїх друзів. Вони завжди говорять про тебе, як про найкращу, найрозумнішу і найвеселішу дівчинку у світі. І я їх прекрасно розумію, бо ти така особлива, смілива та неймовірно класна. І це знає точно вся наша команда, бо в нас є твоя фотографія. Хочеш, покажемо? Райдер, прийом!
Привіт, подружко! Вітаю тебе з днем народження! Коли ми отримали твоє фото, всі просто були вражені твоєю красою. Ти як сонечко, а твої очі сяють, як зірочки. Ти добра і неймовірно крута. Справжня героїня, яку я хотів би бачити у нашій команді щенячого патруля. Я бажаю тобі, щоб кожен день був наповнений пригодами, радістю та щирим сміхом. І пам'ятай, якщо тобі колись буде потрібна допомога, щенячий патруль завжди поруч. Скай, прийом!
Яночка, ти справжня красуня. І в мене для тебе є ще один сюрприз. Та-дам! Ось твій святковий торт. Як же він смачно пахне. Я цілу ніч готувала його разом із друзями, і ми дуже старалися, щоб він був особливим для тебе. Я хотіла передати його тобі через пошту, але потім уявила, як листоноша випадково впустить коробку, торт перевернеться, вся глазур розмажеться, і це буде не торт, а солодка катастрофа. І вирішила, що краще залишу його собі та з'їм разом із Райдером та командою. Будемо святкувати твій день народження. Яночка, тобі сподобався тортик? Чудово! А перед тим, як піти святкувати, мої друзі з команди щенячого патруля також хочуть тебе привітати. Маршал, прийом!
Привіт, привіт! З днем народження! Нехай твій день буде яскравим і вогняно-веселим. Кримес, прийом!
Вітаю, друже! Бажаю тобі гору щастя, міцну, як бетон.
Привіт! З днем народження! Бажаю тобі драйву, веселощів і неймовірних пригод.
Зі святом, принцесо! Бажаю хвиль радості і океан веселощів.
З днем народження! Нехай свято буде сніжно, чарівним і морозно класним.
Яночка, я бажаю тобі бути щасливою, веселою, мати багато друзів і завжди залишатися такою ж супергероїнею. Пам'ятай, сьогодні твій день. Насолоджуйся ним на всі 100. Веселись, святкуй і будь найщасливішою дівчинкою у світі. А тепер давай з нами танцювати.
Щенячий патруль мчить на усю силу, бо в тебе сьогодні радісний день, усе навкруги сіяє щасливо, радість літає, немов карусель. Гав-гав-гав, день народження твій, у свято веселе, яскравий прибій, щастя, здоров'я, чудес і добра, хай буде казка у тебе щодня.